Зараз ми прийшли на ділянку малини, тут воно все своїм таким природнім способом розвивається. Ми його так не трогаємо, тут травичка, все, того, що дуже багато йде з землі. І дивися на лист. Він темно-зелений, аж такі красні полосочки. Якщо ви думаєте, що це він так трошки прихворів, та ні. Ми його дуже добре полили і дуже хорошо йому дали селітри, щоб в нього було дуже хороший старт для розвитку. Ось бачите, вже лист такий ж красний, темно-красний. Це, скажімо так, хороший вміст в нього всередині азотних добрив. Навіть трошки більше, ніж треба. Оце максимально, зараз, якби не було цього холода, оцих приморозків, які зараз пішли, воно б уже дуже-дуже добре вискочило і пішло вперед. Але нічого, ми зачекаємо. Зачекаємо, нам спішить нікуди.